Усіх рада вітати у новому відео. Ми в епіцентрі. Ми полюємо за новинками, за новинками посуду, декору, а також за знижками. Починаю огляд в прекрасному торговому центрі «Епіцентр», це місто Львів. І одразу показую ось таку тарілку в білому кольорі молочному двісті шістдесят чотири гривні, підставна тарілка, або ще деколи пишуть, що це обідня. двісті шістдесят чотири гривні. Сподобалася мені ця тарілка, вона така фактурна. Ось так. Красиво. Просто така глянцева, перламутрова. А ця тарілка мені подобається. І ще є. А, це такий бренд Чік, чи це просто назва. А, чашка до чаю, для чаю з блюдечком, порцеляном на двісті десять мілілітрів, сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така чашечка. І одразу з блюдечком сто тридцять дев'ять гривень на чотириста двадцять мілілітрів. Ось такі чашки чайні, без блюдечка, високі досить. Дуже мені подобається естетика цього бренду Чік. А якщо я правильно читаю, або Хік. сто тридцять чотири гривні молочнички. Тарілка супова сто дев'яносто дев'ять гривень. Ой, ну красиво. Мені подобається, як воно виконано. Ось тут гладка поверхня, тут така вона рельєфна всередині. Дуже красиво. Посуд красивий, білий. Дуже. Так, сто шістдесят чотири обідня порцелянова тарілочка. Знижечок немає поки що. сто чотирнадцять гривень. Оці маленькі. А для еспресо на сто мілілітрів сто чотирнадцять гривень. Тут вже іншого бренду посуд. Цукерниця дуже мила. Ось така. Це новиночки. триста двадцять п'ять мілілітрів. Салатничок сто дев'яносто вісім, двісті тридцять вісім. Ось такий, з таким принтом. Якби є. Чашки сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось ці овальні красиві, але не дешево. шістсот двадцять дев'ять гривень. Такі. Це маленький салатничок. А чого так дорого? шістсот двадцять дев'ять гривень. Більше як півтисячі ця красота коштує. Тарілка підставна. А, це торгового бренду Фіура чотириста тридцять вісім гривень. Ось така велика тарілка, красивезна. Ну, красивий цей посуд, нічого не скажеш.
Зі знижечкою халати з мікрофібри. Тут і халат написано, ну так називається халат-шаль, але, на жаль, немає відкритого, щоб показати. Ціна була тисяча сто двадцять, а зараз шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І цей халат обміну та поверненню не підлягає. Виявляється, що халатики не можна, це не нижня білизна, але не можна повернути. Тут вже більше бюджетні ціни. Так здалося мені, ну підійшла ближче, не зовсім. Ось ці красиві тарілочки і в загальному. А вся ця порцеляна від Diamond бренду. Лінія Diamond, а бренд торгова марка Fiora. Ось такі чашечки, я вже показувала Фіору, ще тут багато представлено. А ось ці такі красиві. Luxury написано, тарілка обідня luxury, двісті двадцять дев'ять гривень. Тут Фіора. А ось ці luxury, ось ця велика, триста тридцять дев'ять гривень, ось ця двісті сорок дев'ять гривень, ось ця тарілочка, ще внизу є по овальній чотириста вісімдесят чотири гривні, менші і більші. Тут теж все біле, але зараз я пошукаю щось веселе, як то кажуть, тому що багато глядачів, я знаю, писали, я не люблю біле, воно скучне. Е, то якби зараз подивимося ще кольорове. Від Luminarc хороші знижечки двадцять відсотків, сімнадцять відсотків, п'ятдесят три гривні. Ось така десертна тарілочка менша. Ось там далі за шістдесят глибока, кругла. Ось вона за шістдесят гривень. Вона трішки не зовсім глибоченька, але трішки є. Тарілка супова від Luminarc теж зі знижкою. Досить вона така широка, креслата, оці боки. двадцять відсотків знижки. Хвилясті плюс боки. Отут хвилястенька, шістдесят сім гривень зі знижкою, овальна, а оселедниця шістдесят чотири гривні. Хто любить квіточки, навіть без знижок. Китай виробник, салатник рожевий букет називається. Ось така милота, хто таке любить. Квіточки, ну вони так і небагато, їх дуже мило. п'ятдесят чотири гривні. А оця обідня нижня, так по-багатому, красиво. І шістдесят чотири гривні. Так, ось ця десертна сорок дев'ять гривень. Тарілочка. Ух ти, красиво. А от з принтами лаванди Засміялася я, тому що ці тарілки є і в Аврорі. Теж така ціна плюс-мінус, в Аврорі часто знижки, але це все є. Коли пишуть, що в Аврорі все барахло, наприклад, або навпаки, то торгові центри, вони закупляють в брендів, виробників, і це може бути і в Епіцентрі, це може бути і в Юску. Ну, Юск для себе сам, напевне, продукує товари. А так як Аврора, Епіцентр, то в них дуже часто повторюється асортимент, досить часто. Ось ці хороші від Люмінарк. Люмінарк теж є і в Аврорі, є і в Епіцентрі. Просто собі дивитеся, де нижча ціна, от і все. Знижечки. Жовті ціннички, тарілка обідня, Люмінарк шістдесят дві гривні. Ось ця хорошенька, є в блакитних кольорах, теж зі знижкою. Ось ці, ця блакитна дев'яносто дві гривні. Від Люмінарк ось такий сервіз по довгості упаковці, це в новинках, без знижки дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень і виробник Люмінарк Франція. В цілому Люмінарк так і виготовляється Франція, там є їхні заводи, це не Китай Люмінарк аж ніяк. Так що можете бути спокійні, хто не любить Made in China, то може купити Люмінарк. Франція, бачите, сорок дев'ять гривень, склокераміка, чашка. По сорок дев'ять гривень милі білесенькі чашечки. Формочки для льоду сімдесят дев'ять гривень. Силіконові вишеньки. Ще в жовтих кольорах є. Це скляне блюдо Віолет вже зі знижкою за сто сорок п'ять гривень, я його показувала раніше по повній ціні, воно красиве, в такому інжирному кольорі. Таке скло в упаковці, красиво на подарунок можна придбати. І ще такий салатничок в м'ятно-зеленому кольорі, теж в упаковці теж цього бренду, зараз за сімдесят дві гривні можна придбати. Чайнички емальовані, без знижки, але можна отримати кешбек десять відсотків. Якщо когось цікавить, то ось такі чайники триста сімдесят одна гривня, п'ятсот сімдесят одна, сімсот п'ятдесят чотири є зі знижкою. Термочашечки. Ну, тут хороша пропозиція, мінус п'ятдесят відсотків. Яка термочашка крута, металева, така дівчача. Ось така, триста двадцять дві гривні, виробник Китай. І від Крауф є, це вже більш достойно. Правда, ось такі від Крауф, красиві кольори. Ой, вона така приємна, якби оця поверхня. Ну, Крауф хороший бренд. чотириста сімдесят сім гривень зараз коштують оці термочашечки зі знижкою. Ось красивий заварник від бренду Fiora.
триста сімдесят дев'ять гривень. Поєднання різного скла. І кришечка не так, як ми привикли, а от ця пімпочка збоку, що не дуже зручно, я вам скажу, можливо, з непривички. Ось. Такий заварничок красивий. Цей мені сподобався, правда, ціна сімсот шістнадцять гривень, це від бренду Wilmax, Англія. Хтось писав в коментарях, що має багато посуду і задоволений цього бренду. Знову Wilmax, тут вже зі знижкою. Вони якби досить схожі, тільки тут є пружинка, тут немає. Але вони якби один-один, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось цей заварничок. двісті дев'яносто чотири гривні корзина зелена. А білу я показувала в іншому відео. Це від бренду Flanberg, двадцять чотири відсотки знижки. Оці красиві чотириста двадцять дев'ять гривень, але без знижечки. Скло теж зі знижками. Стопочки по сорок п'ять гривень, ось ці красиві. Маленькі стопочки, Туреччина, по сорок одній гривні, двадцять п'ять відсотків знижки ось ці маленькі. Рюмочки по дев'ятнадцять гривень. дев'ятнадцять дев'яносто, рахуємо, що двадцять гривень ось ця рюмочка коштує. Це все скло. По двадцять п'ять гривень, двадцять одна, двадцять дві гривні. Стакани для віскі. Ну, можна пити воду, компотик, хто буде вам забороняти. І це Португалія. А, теж красиве скло, мені подобається. Неочікувано, що Португалія. Бачите, скільки країн сьогодні. Красиве це скло, шістдесят чотири гривні, аж шістдесят п'ять відсотків знижки, сто вісімдесят п'ять гривень коштували ці стакани, ну хороша знижка. Від Max Mark сто п'ятдесят гривень зараз, а ціна була двісті гривень на ці стакани. Рушнички зі знижкою сто сорок три гривні Україна, виробник сто відсотків котон. Ось такі є в асортименті двісті дев'яносто дев'ять гривень. А з принтом лаванди, а дві штучки п'ятдесят на сімдесят, сірий, а, і отакий біленький двісті дев'яносто дев'ять гривень, такі рушнички. Подушка зі знижкою, пух перо, жовтий цінник, але чи це була знижка? Ну, просто жовтий цінник, не бачу, що це знижка.
Якби завжди, якщо жовті цінники, то ти розумієш, що тут знижечка. Отут, бачите, вісімсот сім гривень від Біларбек, шість відсотків лише знижки, мало. Подушка з силіконом двісті шістдесят дев'ять гривень. Оце ціна. Ціна була двісті дев'яносто дев'ять гривень. Мікрофібра, ще щось там, синтетичне волокно, п'ятдесят на сімдесят, такі стандартні подушки. Вона стьобана. Класична гіпоалергенна подушка ідеально підходить для сну в будь-якому положенні та дарує чудову підтримку голови та шиї. Наповнювач з легких і дихаючих силіконових поліефірних волокон надає подушці м'якості та об'єму. Подушки практичні в застосуванні, не деформуються, ля-ля-ля і так далі. З силіконом двісті шістдесят дев'ять гривень, ось цього бренду Луна. Ну і простирадла з гумкою, трикотажні. А, простирадло трикотажне, розмір сто шістдесят на два по тисячу гривень, а ціна була тисяча шістсот шістдесят п'ять гривень, Туреччина. Така ціна практично як і в Юску. А, добре, що стовідсоткова бавовна. Ось такі простирадла, і навіть тут, а ні, неможливо через доторкнутися. Трикотажне простирадло, зручне у догляді, зберігає колір, приємне на дотик, фіксується за допомогою резинки. По вісімдесят дев'ять гривень чашки. Красивий колір, сподобався. Такий кавово-персиковий навіть, не знаю, як у відео відобразиться. дев'яносто дев'ять гривень ціна була. Це Китай. І ось такі салатнички по сто дев'ять гривень зі знижкою. В квіточки практично нічого немає яскравого. Так, бо писали, чому я так говорю, раніше хтось написав, що і то не одна людина, що любить квіточки, посуд. Ну, немає зараз, тому що не дуже зараз, якби це модно. Чашка Астера п'ятдесят одна гривня, ціна була сто п'ять гривень, ого. Виробник Астера, але яка країна не написано, Китай. Отут написано, що Китай. Ось така чашечка за п'ятдесят одну гривню, хороша зараз пропозиція. шістдесят дев'ять гривень. Навіть і недорого. Тарілка підставна, а чашки в такому салатовому кольорі до шартрез п'ятдесят дев'ять гривень. Ну і тут хороша новина, Вінзор зі знижками, сковорідки. Хороші знижки, досить, аж п'ятдесят відсотків, ціна була сто сімдесят вісім гривень, двадцять чотири сантиметри в діаметрі. Подивіться, яка хороша сковорідка з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Це не давати тисячу двісті, а лише неповних шістсот гривень. О, яка вона класненька. Ну, Вінзор хороший бренд, так що Зараз хороший момент купити зі знижкою хороші сковорідки. Ця меншенька чотириста вісімдесят дев'ять гривень і в діаметрі двадцять сантиметрів. Для спецій від Крауф сто вісімдесят гривень, а ціна була двісті сімнадцять гривень. Ось ці хороші млинки від Крауф триста двадцять чотири гривні, ціна була захмарна, ну і невисока знижка, але вони класненькі. Ось ці млиночки теж можна зі знижечкою придбати. Друзі, ми були в Епіцентрі. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.